Студентка Херсонського національного технічного університету, спеціальність соціальна робота та консультування. І запрошую до слова Семенову Арміне із темою виступу «Соціальна сфера в Україні». Бачу вас. Зараз я вам надам права, щоб ви себе вільно почували. Можете вмикати мікрофон вільно і вмикати демонстрацію також.
Добрий день, шановні присутні. Я б хотіла попрохати вас продемонструвати мою презентацію.
Зараз пару хвилин і все буде.
Добре.
Вмикаємо презентацію. От,
Поки ви готуєтесь, хочу розповісти про себе, поки ви завантажуєте. Мене звуть Семенова Арміне, я студентка першого курсу факультету міжнародних економічних відносин, управління і бізнесу, група 1С МБ, спеціальність соціальна робота та консультування. З соціальною сферою я трішки знайома на практиці, як волонтер. Тому хотіла би поділитися з вами загальним значенням соціальної сфери. Я хочу представити вам презентацію на тему «Соціальна сфера в Україні».
Все, презентація.
Соціальна сфера – це, по суті, можете перелиснути, чи як мені тут?
Да, ви кажіть, будь ласка, наступний слайд і...
Наступний слайд <laughs> тоді.
Так.
Соціальна сфера – це, по суті, все те, що робить людей комфортним і безпечним життям і гідним. Воно охоплює медицину, освіту, культуру, соціальний захист, робочі місця, тобто все, що допомагає людині розвиватися і не залишатися наодинці зі своїми проблемами. Можна уявити державу великим будинком, а соціальну сферу – це його фундамент. Якщо фундамент міцний, то й будинок надійний. Так само, якщо в Україні будуть працювати лікарні, школи, соціальні служби, люди мають підтримку в складних ситуаціях, суспільство розвивається, зростає довіра між людьми, з'являється відчуття стабільності. Соціальна сфера допомагає підтримувати принципи справедливості у суспільстві. Фінансування соціальної сфери – це інвестиція в майбутнє, коли ми вкладаємо у здоров'я, освіту та розвиток людей, сприяємо розбудові сильної країни, де кожен може реалізувати себе. Таким чином, соціальна сфера – це не просто система установ і програм, це турбота про людину, про її гідність і впевненість у завтрашньому дні. І саме від розвитку соціальної сфери залежить, наскільки щасливим і захищеним почуває себе кожен громадянин. Наступний слайд, будь ласка.
Важливою складовою соціальної сфери, що забезпечує життєздатність суспільства, являється охорона здоров'я. В Україні працює розгалужена система охорони здоров'я і надання медичних послуг. Сьогодні в нашій країні успішно впроваджена реформа первинної ланки системи охорони здоров'я. Кожен громадянин має право обирати свого сімейного лікаря, підписати декларацію і безкоштовно отримати базову допомогу. Це важливо, бо здоров'я людини – це не лише її особиста справа, а й добробут нації. Наступний слайд, будь ласка. Освіта – це основа нації, на якому будується майбутнє кожної країни, адже від того, як ми виховуємо і навчаємо дітей, залежить, яким буде наше суспільство завтра. В Україні кожна дитина має право на безоплатну середню освіту. Освіта не тільки дає знання і формує особистість, а виховує відповідальність, громадську свідомість. Наприклад, саме завдяки сучасним освітнім реформам здобувачі можуть обирати предмети за своїми інтересами, розвиватися у творчих або технічних напрямках. Це крок до майбутнього, де кожен може реалізувати себе. Наступний слайд, будь ласка. У будь-якій державі є люди, які потребують особливої підтримки: пенсіонери, малозабезпечені родини, люди з інвалідністю, безробітні. І дуже важливо, щоб вони не залишалися сам на сам зі своїми проблемами. В Україні працюють соціальні служби, центри зайнятості, служби підтримки сімей. Держава забезпечує допомогу при народженні дитини, виплати малозабезпеченим сім'ям, безробітнім, внутрішньо переміщеним особам, а також пенсії для літніх людей і інвалідів. Мета соціального захисту – не просто дати гроші, а допомогти людині вийти зі складної ситуації, знайти роботу, відчути, що про неї піклуються, бо держава – це не лише закони, а передусім люди і турбота про кожного з них. Наступний слайд, будь ласка. Культура – це душа народу. Вона зберігає нашу історію, мову, традиції і допомагає залишитися єдиними навіть у найважчі часи. Україна має безліч культурних надбань – від народних пісень і вишиванок до великих театрів і музеїв. Наприклад, українські пісні знають у всьому світі. Щедрик звучить щороку на Різдво в багатьох країнах. Культура розвиває людину, вчить нас бути добрішими, відкритішими, поважати інших, а ще вона надихає. Бо коли ми слухаємо музику, читаємо книги чи дивимося виставу, ми стаємо духовно багатшими. Наступний, будь ласка, слайд.
Держава – це не лише влада, уряд, а насамперед система, яка повинна дбати про своїх громадян. Соціальна політика – це зусилля держави, спрямовані на турботу про людей у реальному житті. Держава реалізує соціальну політику через законодавчу систему, програми допомоги і розвиток сфер соціальної політики. Сьогодні держава намагається зробити соціальні послуги більш доступними. Досягненню цієї мети сприяє застосунок Дія. Впевнена, що кожен присутній мав можливість скористатися ним. Мета соціальної політики – створити умови, щоб кожен міг почуватися впевнено, навіть якщо потрапив у складну ситуацію. Це турбота про справедливість і людську гідність. Наступний слайд, будь ласка. Про ефективність соціальної сфери свідчить рівень соціально-економічних показників в країні, рівень зарплат, пенсій, цін. Це те, що ми всі відчуваємо щодня. Так, економічна ситуація в Україні складна, але важливо бачити і позитивні зміни. Зростає середня зарплата з 13 тисяч 14 гривень у 2021 році до 17 тисяч 300 гривень у 2024 році. Відкриваються нові робочі місця, знижується рівень безробіття від 18,5% у 2022 році до 17,4% у 2023 році, 14,3% у 2024 році. За оцінками World Bank, рівень бідності, який розраховують як відсоток населення з доходом нижче фактично прожиткового мінімуму в Україні у 2024 році оцінюється приблизно в 37%, що значно більше, ніж до повномасштабного вторгнення. Проте навіть у найтяжчих умовах війни індекс людського розвитку зріс з 0,776 у довоєнному 2021 році до 0,785 у 2024. Коли покращується добробут людей, зміцнюється країна, адже сильна держава – це не лише армія чи уряд, це здорові, освічені та щасливі громадяни. Тому розвиток соціальної сфери був і залишається пріоритетом державної політики. Наступний слайд, будь ласка. Наступний слайд, будь ласка. Особисто від себе хочу додати, що соціальна сфера для нас дуже важлива. Ми ніколи не знаємо, коли ми можемо опинитися в скрутному становищі. І тому дуже важливо нам інвестувати в соціальну сферу і дбати, щоб кожен із нас був захищений перед законом і був захищений перед державою.
Дякую за увагу. Дуже сподіваюся, що вам було цікаво і ви дізнались для себе нове.
Що ж,
Хотіла б поцікавитись, яке у вас бачення проблем соціальної сфери, а можливо, у вас є власні пропозиції. Поділіться, будь ласка.
можете, якщо що, відповісти на це питання, саме піднявши руку, я вам надам слово, або написавши в чаті. Пані Арміне, можете, будь ласка, повторити питання? Можливо, не всі почули.
Може, давайте так, ну, не потрібно підбирати правильні літературні слова, щоб задати питання. Я хотіла би дізнатися думку наших присутніх на їх думку, яка найгостріша наразі проблема в соціальній сфері. Або, може, є якісь пропозиції, які можуть покращити нашу соціальну сферу в Україні.
Прошу, будь ласка, бажаючи, піднімайте руку або напишіть в чаті. Доволі важливе питання, так як ми з цією соціальною сферою зустрічаємося кожен день. От, типу, практично кожен день, навіть той же самий, типу, комунальні послуги і різноманітне.
У всьому. У всьому.
У всьому абсолютно так.
<laughs> Де б ми не зайшли, всюди це соціальна сфера.
Максимально гуманітарна підтримка.
Гуманітарна підтримка. Так, я вважаю також. Але дивіться, тут справа в тому, що гуманітарна підтримка це дуже важливо, але нам потрібно свою власну сферу розвивати. Як би ви би, що б хотіли би от в нашій українській сфері розвити? Просто, може, ми не звертаємо увагу на якісь проблеми, а хтось, знаєте, своїм гострим оком помітив. І дійсно потрібно звернути на це увагу.
Поки наші учасники пишуть, я скажу від себе, скоріш за все, ну, як на мене, це, ну, це зустрічається в Хмельницькому, але не в такій великій мірі, більше це в Києві. Громадський транспорт. От, а саме неможливість оплатити картками в будь-якому типу громадському транспорті, відсутність нормальних автобусів, в більшості це якісь маршрутки, от, в яких ти запихаєшся і, <laughs> типу, там дорога в один кінець. От таким чином. Типу, ось це від мене хіба що. Громадський транспорт дуже є великою проблемою.
Гуманітарна підтримка вражених війною верств населення, перш за все тих, хто в Херсоні. Так, дякую, що дбаєте про мене, <laughs> бо я зараз знаходжусь в Херсоні. Так, я погоджуюсь, але у нас в Херсоні є гуманітарна допомога. Просто, як на мене, наша проблема – це інформація. У нас не всі можуть отримати інформацію. Наприклад, пенсіонери, які не користуються, скажімо так, соцмережами або інтернетом, досі ходять з кнопочними телефонами, вони не всі знають, де і як можна отримати якусь допомогу, чи вона матеріальна, чи вона продуктова, скажімо так. Ну, особисто на мене, нам потрібно розвивати більш, як правильно висловитись, більше рекламу давати, тобто, щоб всюди розповідалося про наші права, про наші можливості, бо, на жаль, не всі знають і не всі користуються своїми можливостями, своїми правами.
Прошу доповнення або заперечення, якісь коментарі від наших учасників. Будь ласка, Сергій Цимбал написав.
Як на мене, також присутня проблема з доступністю ліків для громадян. Дивіться, є у нас така організація МОЗ, там на їхньому сайті державному ви можете зайти і передивитися повний перелік безоплатних ліків, які вам можуть надати в будь-якій лікарні, якщо вони по факту у них є, не закінчилися. Якщо закінчились, то ви маєте право встати в чергу. Це у нас також є. Я ж кажу, у нас соціальна сфера дуже, ну, багата, просто не всі знають про можливості, якими вони можуть скористатися.
Пані Арміне, я вам дякую за ваш виступ, було дуже цікаво. А можете розказати, я чула, що ви говорили, що також займаєтесь волонтерською діяльністю. Можете більше розповісти про ваш досвід і, може, якісь такі моменти, які в доповіді не пролунали, але знаєте, що там на серці, ми з радістю послухаємо, нам цікаво.
Так. Так, до повномасштабного вторгнення ще в 2021 році. Взагалі, моя волонтерська сфера з самого дитинства. Спочатку я займалася лікуванням безпритульних поранених тварин, потім підросла і зрозуміла, що у нас є більш серйозніші проблеми. Це діти. Діти, які позбавлені батьківської турботи, любові, сироти.
неблагополучні сім'ї, які виховують майбутнє покоління. Діти – це наше майбутнє. Якщо ми будемо вкладатися в дітей, то ми отримаємо прекрасну старість. А якщо ми не будемо вкладатися в дітей, ми отримаємо дуже плачевну ситуацію в нашій державі. Я в 2021 році пішла волонтерити в наш дитячий херсонський реабілітаційний центр, дитячий притулок.
Так, тебе чути.
Він знаходився в Степанівці, може, знаєте його. Директором тоді був Сагайдак Володимир. І я пройшла навчання як волонтера. Від тоді ще у нас в Херсоні відкрили нову, це ж в 17-му році прийняли цей закон про наставництво. О, відкрили закон про наставництво. І я пішла навчатися, щоб спілкуватися з дітьми. Я приходила до дітей, і ми там займалися, спілкувалися. Принцип це волонтерство побудовано на принципі «скажи мені, хто твій друг, і я скажу, хто ти». Не потрібно дитину навчати чи виховувати, просто ти з нею дружиш, спілкуєш, підтримуєш, і діти як губка будуть впитувати від тебе гарні і позитивні емоції. І також, не, ну, як ми з Галиною Дмитрівною по психології розмовляли, що оточення нас формує. І дитина буде більш витягувати якісь корисні якості, які ви передасте їй. Потім в 22-му році, коли я виїхала, я займалася з переселенцями в Кривому Розі. Я приходила, була в школі волонтером, куди заселяли з Осокорівки, Великої Олександрівки переселенців. Це люди похилого віку, які ніколи не виїжджали з сел і не адаптовані до не життя, як правильно пояснити, до міста. І не знають ні своїх прав, нічого. І я їх супроводжувала в оформленні всіх їхніх документів, там супроводжувала до пенсійних фондів, де вони могли переоформити собі пенсію з пошти на карту. І також само десь допомагала їм завдяки нашій безоплатній правовій допомозі з юридичною консультацією. Я також намагалася вирішити будь-які їхні там питання або проблеми. Бо вони навіть боялися дідусі і бабусі дзвонити, і вони боялися щось казати, бо вони вдруг щось не так скажуть. І тому я Прийняла цю участь, <laughs> допомагаючи їм таким чином. Коли переїхала в Херсон, назад повернулася, коли звільнили мій дім, я пішла, пройшла навчання до медичної допомоги. Ну, якщо при обстрілі вдруг когось поранить, щоб я не стояла осторонь і не чекала, поки приїде швидка, я могла допомогти хоч чимось. До речі, у нас багато в кожному місті багато благодійних фондів викладають домедичну допомогу. Тобто ви можете скористатись також само, пройти курс до медичної допомоги. Це дуже важливо, бо ніколи не знаєш, кому ти можеш врятувати життя або собі.
Дуже вам дякую.
Дякую за питання.
Також іще допомагала військовим нашим в Херсоні, передавала ліки на лівий берег.
Дуже вам дякуємо. Цікаво, я рада, що я поставила це питання, бо, мабуть, в доповіді цього всього не прозвучало, але, знаєте, якщо у нас така молодь і така небайдужа до проблем.
Я вже стара тітка.
Ви студентка, студенти завжди молоді, скільки б там років ці тітки собі не вважали. <laughs> То я впевнена, що у нашій нації велике майбутнє через те, що ми такі, що ми не байдужі, що ми готові допомагати один одному. І ну, я сьогодні слухаю всі доповіді в два потоки, і ну, кожен доповідач якимось чином і це питання торкається. І майстер-класи, і соціальні проекти, і допомога дітям.
Соціальна сфера – це всюди.
І ну, це просто неймовірно, і знаєте, такий обмін досвідом. І я знаю, що у вас є чат зі спікерами, зі всіма. Я думаю, що ви там можете затоваришувати і ну, знайти дійсно однодумців, і співпраця може вилитися в щось дійсно масштабне, і цікаве, і корисне суспільству. Дякую всім. Ну, і я впевнена, що наші спікери і ті, що там будуть далі після вас, такі ж неймовірні. А я вам дякую.
Дуже дякую.
Наступне питання. Олена Валеріївна, надаю вам слово.
Я хочу спитати, пані Арміне, ви носите з собою турнікет?
Якщо хочете, я можу вам показати на камеру, що він в мене присутній.
Я вірю.
Вірю на 100%, і я розумію, що саме ви, можливо, ну, дай Боже, щоб ніколи в вашому житті цього не сталося, можливо, ви комусь і врятуєте життя. І
У мене навіть є водійська аптечка, ножиці, все як потрібно.
ви неймовірна, ви неймовірна, і я хочу доєднатися до слів Марії Павлівни. Дійсно, настільки цікаві теми піднімаються на нашому фестивалі, і я дуже рада, що я познайомилась з вами. До речі, я особисто знайома з паном Володимиром, знаю його як людину з величезним серцем.
Це для мене кумір, чесно скажу, це для мене мій кумир. Бо я дуже пишаюсь, що я жила, я не знаю просто зараз, де він, жила поруч з такою людиною.
Так.
Вона надихає, і я завдяки цьому я в свої 30 років зрозуміла, що я хочу піти в соціальну сферу, навчатися. І ніколи не пізно навчатися. Якщо присутні мене чують, якщо батьки там обрали якусь не ту сферу, то нехай вони ніколи не пізно перейти, перекваліфікуватися на інший фах. Тому підтримуйте навпаки своїх дітей, батьків, допомагайте їм, підтримуйте і кажіть, що нічого страшного тут немає, завжди можна змінити. Все.
Так. Вам дійсно пощастило, що у вас був і є такий вчитель, тому що, знаєте, я впевнена, що в будь-який момент, якщо ви до нього звернетесь, то все буде ну, от, спілкування з тієї хвилини, коли ви розстались. Дякую дуже за ваше також величезне серце. Да, дякую за все, що ви робите, і будемо співпрацювати.
Дякую.
Дякую.
До побачення.
Що ж, будь ласка, якщо є ще питання, то можете їх поставити. У нас час ще є. От, і поки що я бачу тільки чудові відгуки, ну, тобто питань немає. <laughs> От, таким чином. Дякуємо. <clears throat> Вас дуже цікаво слухати. Дякуємо за виступ. Ви супер, дякую вам за вашу позицію та свідомість за цей Ага, бачу, Олена Валеріївна, надаю вам слово.
Да, якщо можна, у нас просто є трошки часу. Я бачу тут викладачів з вашого факультету. Може, хтось з них хоче сказати, тому що я завжди знаю, що ну, сидиш і начебто серце вимагає щось сказати, а не кажеш, а потім ну, жалкуєш про це. Може, хтось ще доєднається. Бо я бачу багато викладачів з вашого факультету. Ну, якщо ні, то я впевнена, що вони скажуть вам теплі слова потім на заняттях. Дякую.